Олександрійський політехнічний фаховий коледж – один із переможців проєкту «сто майстерень», що реалізується Міністерством освіти та науки України. Завдяки підтримці держави заклад отримає дванадцять мільйонів гривень на оновлення механічної майстерні і майстерні електронних приладів та інструментів машинобудівного профілю. Ремонтні роботи розпочнуться вже найближчим часом, повідомили на сторінці політехнічного коледжу. п'ятого травня для учнів гуманітарного ліцею організували навчальну евакуацію. Рятувальники фіксували час та стежили за порядком проведення евакуаційних заходів. У фіналі провели роботу над помилками, аби в умовах реальної надзвичайної ситуації не розгубитися та чітко дотримуватися визначеного алгоритму дій. третього травня в Олександрії відбулася відкрита першість спортивної школи з гімнастики спортивної серед юнаків та дівчат. В змаганнях взяли участь вісімдесят спортсменів з Олександрії та Черкас. Юні гімнасти виступали згідно з розрядами та віковими групами. Переможцями серед юнаків стали Даніл Пагорець, Марк Мусаєв, Макар Скороход, Тимур Кукуровський. Золото серед дівчат вибороли Карина Удовіченко, Соломія Єгорова, Альона Новобранець, Каріна Маленченко. Спортсменів підготували тренери Анатолій Тетяна Шевченка та Оксана Нєгіна. четвертого травня в селі Високі Байраки відбувся другий етап Кубка області зі спортивного орієнтування. Змагалося чотириста учасників зі всієї Кіровоградщини. Команда «Туристи-пішоходи» Б Д Ю Т показала гарні результати. Так, перше місце в категорії М чотирнадцять посів Дмитро Дробишев, у Михайла Левченка третє місце. Тренує гуртківців Сергій Зайченко. Олександрія виборола Кубок Кіровоградської області з брейкінгу. Змагання відбулися четвертого травня. Для Олександрійської громади цей день став особливим. Спортсмени здобули перемогу як в індивідуальних, так і в командних змаганнях. В сольних батлах перемогу здобули Марк Мірошніченко, Анастасія Божко, Клим Пірховський, Марія Нерух та Захар Заніздра-Довгаль. У командних батлах формату три на три дві команди з Олександрії вибороли перше та друге місця. Завдяки цьому Кубок області з брейкінгу їде до Олександрійської громади.
У середу сьомого травня буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс одинадцять, вдень до п'ятнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний два метри за секунду.